Астрологічний прогноз війни в Ізраїлі, Ірані і Україні на 19 червня і наступні декілька днів. На вихідних було таке сполучення планет, яке означало більше ракетних ударів. В понеділок ще теж, а от у вівторок, середу місяць знаходився в знаці зодіака Риби, це менше ракетних ударів у вівторок і середу, але риби пов'язані можуть у деяких людей бути пов'язані з поганим настроєм, відчуттям, ну, таким смутним якимось відчуттями. В політичних подіях це акцент на морі, те, що американський авіаносець прямує до ізраїльських берегів, тобто от якийсь акцент на морських тематиках, на нафті, на газі. І така нечітка ситуація Сполучених Штатів Америки, що вони будуть робити. І от 19 числа в четвер місяць зайде в знак зодіака Овен вже в ніч середи на четвер. Це означає, що Сполучені Штати Америки займуть більш чітку позицію щодо війни між Ізраїлем і Іраном. І в Україні теж на війні проявляться якісь нові тенденції. Так, не буду перескакувати зараз про Ізраїль. Значить, Марс, планета, у вівторок перейшов в новий знак для себе, знак зодіака Діва. В цьому знакі зодіака він означає претензіозність, ворчливість, підвищення таких рис характеру в людей, відпрацьовка деталей і технологій. Тобто щось люди будуть якісь відтачувати, якісь технології, якісь вміння. Найближчий там трохи більше місяця, поки Марс буде в Діві. В першому знаці зодіака у вівторок, в першому градусі Діви Марс може створювати бажання поспішних дій, поспішиш людей насмішиш, тут можна таке в прогнозі сказати, тому не спішіть. 17 червня все своїм чередом, ну, буде відбуватися. В Ізраїлі, наприклад, я спілкувався, люди кажуть, багато людей хочуть втекти, я кажу, оце поки місяць в рибах, середа, вівторок, поки хочуть втекти. А в четвер місяць перейде в Овен, це створить більшу сміливість і менше бажання тікати. Також Овен буде означати якісь краткосрочні емоційні такі атаки, нестабільні, не довготермінові, але всплеск такої військової активності на четверг можу прогнозувати. На п'ятницю в тому числі також сплеск військової активності. А от субота-неділя пройдуть більш спокійно. Ближче до неділі Сонце наблизиться до Юпітера, і це буде означати більше хороших новин, ніж поганих новин. Тобто, зроблю висновок, що А 19 червня, а також 20-го буде всплеск військової активності, недовготривалий, тимчасовий, після якого продовжаться тенденції до спаду. Я не прогнозую таких от ракетних ударів по Києву або по центральних містах найближчий час. Я пов'язую ці ударом з планетою Марс в знакі зодіака Лев, але Марс із Лева вже вийшов, тому удари по центральних місцях я не прогнозую. Дєва означає технічні якісь речі, тому більше ударів будуть по технічним, ну тобто не по центральним місцям. Ну і очікуємо щось позитивні новини якісь ближче до 20, 21, 22, до 3, 24 числа, коли Сонце буде в з'єднанні з Юпітером. Такий астрологічний прогноз. Дякую вам за увагу. Пишіть, як відігруються астрологічні прогнози. Діліться цим відео. На все добре.